Всіх на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні у мене розпаковка чудова з мейкапу. На днях отримала посилочку, але показувала вам в маленькому відео шортс, а ось в розпаковку, саме велику, то не показувала. І ось хочу сьогодні показати вам чому, тому що мене переглядають дівчатка і якісь бюджетні знахідки цікаві, хочу з вами поділитися. Взагалі замовляла собі шампунь і для мами компактну пудру, яку я завжди замовляю для неї саме на мейкап. Від торгової марки EVELINE. Мама в мене користується компактною пудрою вже багато років, вона незмінна в неї і вона її дуже полюбляє, вона їй дуже подобається. Матуюча компактна пудра. Я взяла номер двадцять два, відтін, в цьому відтінку мама завжди користується, то я завжди її купую. дев'ять грамів її вага, але знаю, що по відгукам мами її вистачає надовго і розхід мінімальний, але якість дуже хороша. Хоч це і бюджетна серія, саме е, вартість її двісті сорок дев'ять гривень, але мама дуже задоволена цією компактною пудрою. Наступна бюджетна знахідка. Я собі взяла палетку теж від EVELINE, але єдине хочу сказати, що трошки прогадала по кольору. Хоча в мене рідко таке буває, зазвичай я вгадую, навіть коли на мейкапі замовляю. Але цього разу, як на мене, на зимовий період часу треба було все ж таки взяти більш холодні відтінки, а це палетка більш на такий теплий період часу, на літо буде ідеальна. Ну, нічого страшного, але теж хороша ціна була двісті сорок дев'ять гривень на цю палетку. Тут палетка саме для контурінгу обличчя. А що входить в неї? Це хайлайтер, рум'яна входять. Тут обличчя таке темного за кольору, як бронзер іде, але хочу вам сказати, хайлайтер оцей, він так довго тримається, але єдиний мінус, я начебто і наносила дуже-дуже там трошки його, але він такий більш пігментований і тримається дуже довго, і хоч наносила трошки, але чомусь в мене таке враження було, що я як новорічна та ялинка відблискувала всіми блисківками і довго дуже тримався. Тому потрібно зовсім, зовсім там дуже-дуже маленьку кількість цього хайлайтера, бо я не люблю, коли дуже занадто багато. А гадаю, що замовлю ще собі таку саму і з холодними відтінками на зимовий період часу. Ця більше мені на літо буде. І, власне, основне замовлення, яке я робила теж для себе, це моя улюблена серія по догляду за волоссям від торгової марки Matrix.
Це кондиціонер для волосся і шампунь для волосся. А хто пам'ятає, я відкрила для себе цю новинку в минулому році. Останнє замовлення, вірніше не останнє, а попереднє замовлення в мене було в квітні місяці цього року. І ось якраз сьогодні в нас вже кінець жовтня, мені якраз вистачило ось з квітня по жовтень, майже півроку я користувалася. Замовляла минулого разу так само триста мілілітрів, маленькі пляшки, бо в них там є ще літрова упаковка, але триста мілілітрів на півроку мені, в принципі, достатньо було. Якраз зараз діє акційна пропозиція, триста п'ятнадцять гривень коштує кондиціонер і триста дванадцять гривень коштує шампунь. Але це для фарбованого волосся, хочу сказати. Але ще чудовий подарунок від Matrix, якщо замовляєш кондиціонер і шампунь, ось бачите, не для продажу, вони ще поклали ось такий спрей для блиску волосся. Хочеться і не для продажу, а саме подарунок, але бачите, велика така пляшка, вистачить її надовго, сорок п'ять мілілітрів, теж спробую. Саме таким спреєм не користувалася, але звернула увагу, що на мейкапі є, можна замовити його, тобто він не тільки там у якості подарунку йде, але ще й можна переглянути і замовити. І за всі мої покупки я віддала одну тисячу сто тринадцять гривень. Знаю, що це, можливо, одразу здається таку суму, це, можливо, і занадто дорого, але якщо ось, до прикладу, взяти, я віддала шістсот двадцять п'ять гривень і вистачає на півроку, це на місяць у нас виходить по сто гривень. Для догляду волосся гарного професійного сто гривень, я гадаю, на місяць це не такі вже й великі кошти, але мені дуже до вподоби. Шкода, що раніше не знала. Вірніше, я знала, але не користувалася, а це вже ось рік я вже користуюся, мені дуже подобається, як виглядає зараз моє волосся. Matrix – це ж не тільки серія для фарбованого волосся, це професійний догляд, там є різноманітні і для зволоження, і для пошкодженого волосся, і для посі-, сивого навіть волосся. І ще ж є професійна фарба для волосся. Не користувалася якось, я думаю, що наважусь, спробую ще фарбу від Matrix, як вона. Якщо користуєтеся цією серією, можете свої враження і відгуки залишити, буде дуже цікаво мені почитати. І ще хочу поділитися з вами бюджетними покупками сьогодні з пану Економу. В пан Економ заходила придбати борошно. Я вам показувала, що я останнім часом саме купую там на вагу в пан Економ. Мені дуже подобається якість самого борошна вищого гатунку.
Якось раніше скептично я відносилася саме на вагу, коли купуєш, бо ти не знаєш, якої якості. І мені здається, що кожен раз треба брати, пробувати, чи гарної за якості кожна поставка. Але ось в Пан Економі вже скільки я не купувала, дуже хороше борошно. вісімнадцять гривень коштує один кілограм, і воно в них розфасовано в середньому десь по два кілограми. Ось кіло дев'ятсот шістдесят чотири грами було в в розфасовці, вісімнадцять гривень коштує один кілограм. І цукор я в них взяла, але цукор в них вже по такій чудовій ціні, як двадцять три гривні, не було, але по двадцять сім гривень зараз кілограм цукру в Пан Економії їхньої розфасовки. один кілограм нуль чотири грами. Ось розфасовано в них було, то взяла ще цукор, і була акційна пропозиція на кукурудзу від торгової марки Фазенда, теж на знижках тридцять чотири гривні дев'яносто копійок коштує кукурудза. Не знаю, чи то осінь, чи то е, така, такі прохолодні дні, чи то дійсно якийсь настрій для цих сухих сніданків, як я називаю кукурудзяні палички. Но знов я їх купила, я не можу пройти повз, якось похрумати до чаю, до кави. І так у нас вся родина полюбляє, що я взяла знов його, і була хороша акційна пропозиція по одинадцять гривень вісімдесят копійок. Але мені подобаються оці, які в синьому забарвлені, бо вони з, м, саме молочні, і смак у них дуже такий смачний. І вони, на відміну від інших кукурудзяних паличок, вони такі хрумкі. Ось дійсно, я, так, такі... Е, буває палички, які кукурудзяні, не мають цього, цієї хрумкості, але в цих вона присутня. Мені дуже це до вподоби. І в Пан Економ я ще купила від торгової марки Житомирські солодощі. Ось такі були мініатюрочки, печиво зоологічне, теж розфасоване воно в них чотириста, вірніше, не чотириста, триста сорок чотири грами вагою я взяла, а ціна сто чотири гривні за один кілограм. За таку упаковку я віддала тридцять п'ять гривень двадцять п'ять копійок вийшло в мене печиво. І ще покупки в мене сьогодні з А Т Б. В А Т Б фрукти і овочі сьогодні брала. Зараз діє хороша пропозиція на мандарини. Мандарини по п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. В цьому році вперше відкриваємо сезон. Зараз не знаю, які вони зараз будуть. Але ось за три мандарини я віддала двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Ще взяла банани. Банани були по п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Я купила п'ять штучків і віддала п'ятдесят дві гривні шістдесят сім копійок. Полюбляю банани, які трошки зеленкуваті, тому саме такі і обираю. Мені вони більше до вподоби за смаком. І на салат взяла два огірка, але огірки зараз по вартості в А Т Б по сто чотири, по сто, вірніше, п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. За два огірка я віддала тридцять п'ять гривень сімдесят дев'ять копійок. Це на салатик буде.
І е, кишмиш ще взяла. А кишмиш по дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Ходила з торбиночкою, одну гілочку взяла і віддала п'ятдесят гривень за виноград кишмиш. Останнє, з чим хотіла сьогодні поділитися, ще купила а, лимонну кислоту для очищення, більше її використовувати, саме в АТБ її взяла. тринадцять гривень за сто грам, була теж хороша пропозиція, взяла, щоб очистити, можна і чайник, можна і раковину очистити, то продезінфікувати, скажімо так, то використовую. Ось і всі мої сьогоднішні покупки. Якщо вам щось сподобалося з сьогоднішнього огляду, то буду вам дуже вдячна, як завжди, за вашу підтримку україномовного каналу у якості своїх вподобайок, вам теж вдалих та корисних покупок. Бережіть себе і своїх рідних, ну і, як завжди, буду чекати вас у наступних оглядах. Всього вам самого найкращого.